Поки на вулиці холод і злива, в гаражі перетворюють брухт на бойові мотоцикли. Ремонтний батальйон, так називають себе волонтери, працювати почав рік тому. Його ініціатор Олександр Короленко розповідає, разом служили на фронті.
Тільки почалася війна, ми вже на ранок були під військкоматом. І потім сформувався взвод, якраз, ну, за віком, скажімо так, у нас примерно однаково ми віки були. Сформувався взвод, я був командиром взводу. І почали служити. Але потім прийшов наказ про те, що ті, хто вже за 60, звільнити їх.
Так військова справа стала волонтерською. Чоловік каже, роблять те, що вміють найкраще, пораються біля машин. Що вдається, ремонтують, решту на запчастини.
Питаємо, ходимо, шукаємо, якщо хлопці кажуть, що нам потрібна там отака і така техніка. Ми стараємося її знайти, в якому б вона стані не була. Ну, знаєте, як із салону ніхто не дасть. Є такі, що ми їх розбираємо, бо ми їх не можемо вже відремонтувати, то запчастини беремо на ці. А то як донори.
Механік Олександр Дробот показує готові мотоцикли. В таких, говорить, найважливіша коробка передач і причіп, аби вивозити поранених бійців з поля бою.
Так як він є, який він був старий, стояв у пилюці, давно не їздив, ми його зробили ревізію.
Да.
О, да.
Запалення робили та поміняли
Поміняли електрообладнання до мотора, подивилися, да.
генератори міняємо.
Ну, привели його в такий вид божеський. Головне, щоб він заводився, їхав і все працювало.
У Віктора Нехоце мотоцикл заводиться з першого разу. Каже, їх техніка проїде там, де автівка не зможе. Тож на справу не шкодують ані часу, ані зусиль.
Легко нічого немає, але що діло в тому, що ми з цим не вважаємося. Нам треба допомагати хлопцям, ми допомагаємо як можемо. Раз ми там не посчитали, нас там не треба, значить ми тут нужні.
Поки ж готують мотоцикли до відправки та відпочивати ніколи, говорить Олександр Короленко, бо на черзі ремонт автівки.
І кузов, він такий непокрашений, ржавий, і мостів немає, мотора треба буде знімати і робити. Ми вже тут розібраний у нас лежить, ми його переберемо. На неї зараз страшно дивитися, але я можу вам тоді, коли ми зробимо, я можу зняти відео і перекинути вам. Побачите, яка вона буде.
Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.